Всім привіт! З вами команда GreenCRAFT, і сьогодні ми починаємо проходити таку чудову гру Perspective.
Загалом хочу сказати один коментар, що у нас зараз тут видає всі 300 FPS, і мене дивує таке чудо техніки. Але загалом ми трошки відхилимося від Фореста на один випуск, а потім нарешті закінчимо той довбаний Форест знімати. І будемо грати ось цю чудову прекрасну гру. Інді, хінді. Ну, коротше, Андрій, давай, нажимай любу кнопку.
Так, ми починаємо гру, і зараз ви побачите, чому ми вибрали саме цю гру і чим вона відрізняється від інших.
This is beautiful like Mario.
Так. Ну, тут показує, що нам не можна торкатися до червоного, от що буде, якщо торкнемось до оранжевого, точніше.
Ну і що, дальтонік, ну подумаєш, господи. Таких людей, як ти, багато. О, і зразу нас же показує свою трешовість ось цими всякими такими фігнями.
А тепер дивіться.
О. Сподіваюсь, ви знаєте, що таке перспектива.
Так, бо ця гра якраз і зроблена на такому понятті, як перспектива.
Це термін Так, це термін з образотворчого мистецтва, який означає.
Якусь фігню.
Та, ну коротше, коли ми малюємо щось далеке, воно має бути меншим, ніж то, що зблизька. Ну, щось типу того. Але в даному випадку це, мабуть, означає тривимірність.
Опа.
Так, тут ти ходиш. Давай мишку використовуй, щоб look around.
Зараз треба провести нашого персонажа
Little, little biddle.
сюди.
Трохи керування дуже дивне.
До самого краю. Ні, керування якраз нормально. Ось. І дивіться. Ми можемо перейти сюди, а якщо би тут не було з'єднано, ось дивіться, зараз.
Опа! Десь я таке вже бачив.
Він впаде вниз.
Я десь таке бачив. А, знаєте таку гру Fez? От там подібна фігня була, коли ми міняли. О, здорово. І цей. Ну, зараз ми доліземо до чарівного автомата, і нам всім капець.
О, The Cube, це рівень один з.
Та.
Щоб пройти на рівень, треба натиснути кнопочку F.
Починається перший рівень. Є.
І чим далі ми відходимо, тим більше стає персонаж, а чим ближче, тим він менше. Зараз. О, треба пройти.
Навпаки.
Ні, бачиш, чим далі він збільшується.
А, та-та-та-та. Та. Ну, це є щось типу перспективи, як ви зрозуміли.
Треба його привести акуратно до самої стіни. Тої, яка нам потрібна.
О.
Ось, він бігає по цій стіні. Але нам здається, що він біжить по цьому блоку.
Ну і це йому здається швидше, мені здається.
Ну, здається, тому персонажу, який ми ходимо, а не цим чувачком.
Добре, давай будемо без тавтології. Здається, це надто тавтологічний.
Вислів. Те, що ми зараз говоримо. Сподіваюсь, нас добре чути, бо на Форесті нас не було чути взагалі. Тому в цьому випуску буде музика з вільного сервісу, як він у вас називається.
Джемендо.
Джамендо. Тому що нас YouTube хотів банить. Ну.
Ні, не банить, але він просто дав нам попередження. Але в нас все одно ще досі добра репутація за авторськими правами.
Так. Ну. Є хохої і пляшка хрому, ми продовжуємо. Помітили, як дринулися кадр. Це був пауза була. І ми ходимо нашим синім чуваком, який так невластиво не підходить до нашого каналу.
А тут вже почалися невеликі складнощі.
А тут же. О, круто, то ти пригунчик.
Треба перестрибнути просто. А, тут не треба стрибати.
Тут стрибати не можна. О, як ти там прийшов, цікаво.
А, там просто був.
О, великий синьо-жовто-зелено.
О, оце вам мені подобається.
О, я тут згадав про жовто-зелений колір. І тут мені згадалася історія створення нашого каналу.
А, тут неможливо пройти?
А тут можливо, поняли? Зламали свій мозок.
Та, бо треба
Я зламав.
просто обійти. Все залежить від перспективи. Бачиш, як він круто пробіг? Це дуже довгий коридор, але він пробіг по ньому дуже швидко.
О, палець. Мені такі ігри, звичайно, подобаються. Я люблю всякі такі софізми, чи як що та хрень в математиці називається. О! Isolation Chamber! Yeah, this is good. Отже, ми знову ходимо в якісь фігні. Давай, Андрій. До речі, скільки тут рівнів в цій грі?
Рівнів точно не знаю, але проходиться за пару годин. Ну, навіть ні, які пару годин, що я кажу. Щось дві серії, не знаю, чи три потратив на повне проходження.
Угу. Та я думаю, дві, ми дві кладемося.
Та можна навіть.
Бо ти дуже швидко роздупляєшся і цей. А я тут так просто поговорити.
Та,
Так. Є.
тут треба просто стрибнути. Бо всі чорні місця це як провалі, там можна перестрибувати. Як не дивно це виглядає.
Є. Ви замітили, як він прикольно робить?
При переході на новий рівень.
Так.
При закінченні, точніше, старого.
Ну і тут ми теж маємо пройти, щоб відкрити наступні двері.
The hallway.
Тут ти маєш, Андрій, включити смикалку.
Смикалку, ну.
Смика. Ми так називаємо нашого вчителя сфери. З цього, з фізики.
Ага. Тут треба перестрибнути.
Я собі хіба можу уявити, наскільки складно було робити цю гру.
А й справді, попробуйте зробити певну ігрову логіку, щоб воно якось так було. Коротше, тут цю гру робили справжні тру програмери. О, і next.
Wallflower.
Коротше, квіточка стіна. О, тут вже трохи складніше виглядає.
Треба пройти його. Перенести його на цю стінку.
Виглядає трохи прикольно. Ха!
Хе-хе-хе. Обманули систему.
А що тут нема сюжету?
А ще? О ні, це ж. А нам нічого не стається.
Я теж про це думаю. Чому? Та нічого не стається.
Тепер треба акуратно перейти сюди.
Стрибай. Є! We are cool!
Гра не складна, ну принаймні на цих етапах, але дуже цікаво зроблені рівні.
О, Андрій мені писав, що воно коротке, щось мені здається. О, туалет! Що ти в woman заходиш? Ти ж ніби man.
Просто перевіряю, тут нікуди нема.
Наскільки я знаю, ти man.
Мені здається, чи це щось ніби кінотеатр, тільки з ігровими автоматами
Угу. Якийсь космос.
і тут є туалети.
Коротше, я так розумію, що ти якийсь дядько з дредами взяв костьок. Кіно.
І придумав це.
Так, і придумав все. Ну, коротше, давай стрибай.
І, до речі, тут зроблено, якщо персонаж підходить до стінки, весь екран стає, коли ми заходимо в вид того персонажа, то все стає в рамці з оранжевого кольору, і тому якщо він підходить до того, то він зникає.
Угу. Угу. Давай, йди вже. Давай, ми маємо це зробити. Швидко.
О, цей рівень називається відношення, бо в відношенні, якщо підійти дуже близько, то персонаж стане маленький.
Бачите, заблоковано перспективу я писав. Все, тепер ми можемо йти нормально.
А тепер, щоб перестрибнути ось його великий, треба стати навпаки великим. Щоб перестрибнути велику.
Ну. Таке враження, що не ми повністю гру, а гра нами.
О, того я вже не розумію.
<laughs> О! Нарешті Андрій не вдупляється.
Треба підвести його до краю. Попробувати щось як. Так. Все нормально. Треба просто зараз. Його треба відвести трохи подалі і отако.
Стриб, стриб, стрибунчик.
Треба застрибнути. Знову застрибнути.
Ха!
Але він.
Але ти вижив. Ти жив. Як казав один наш знайомий, я жив.
Так, знайомий, ну спільний знайомий, ну всі знають.
<laughs> Всієї України.
Затупив трохи і стрибнув не там, де треба. Relativity, це означає відношення. Все залежить від відношення. Наскільки ми близько до персонажа, настільки він менше.
Так. До речі, я не засік час. І тому сподіваюсь, випуск не буде надто довгий і мучительний для вас, в першу чергу наших глядачів. І як завжди в нашій серії ми мусимо додати якийсь інтерактив. Є якісь ідеї? Добре, напишіть в коментарях, як ви назвете цю кімнату. Як ви називаєте цей комплекс.
Так, нам цікаво, які ваші ідеї, як потрапив сюди той персонаж, хто то зробив і все таке.
Та, і лайк за цей мем.
Цей мем за який мем.
Тут ми вирішили деякі організаційні питання з певним паном. І, коротше, набили одне одному морду. О, булу кімната. Боже, я тут взагалі заплутався.
А я ні. Як бачите, я проходжу нормально. І вихід у нас з цього боку.
Да. З кожним рівнем все мудацькіше і мудацькіше.
Так.
О, там ще рівні.
І відкрилося все одно.
Що за якийсь дивний комплекс, тут треба пограти в ігри, щоб відкрити двері.
Куди підемо? В цей вхід чи в цей?
Давай в цей.
Цей ще ближче. Ну добре, нехай буде. Power Reserves.
Ми зайшли в автомат.
І музика міняється, коли ми переходимо в керування персонажем. Вона стає така.
Угу, така трохи глюкана.
Угу. Опа.
А ти хіба тут не дострибнеш?
В принципі, та я пробую дострибнути. Дострибнути.
То що думаю?
Це знову відношення.
Тут треба дуже маленьким стати, я так помітив.
Та щоб можна було стрибнути.
Стрибнути.
А, нащо стрибати? Що можна зробити так?
Знов мислимо як стандартним платформером.
Так. Гра зроблена для того, щоб мислити нестандартно.
Яким не являється. Так.
Тут було треба, здається, перейти на цей бік, бо іншого вирішення проблеми немає, та треба перейти сюди і перенести.
Здається, що це легко.
Та здається, але насправді тут треба добре подумати, щоб перш ніж щось.
Я вам скажу, шановні, треба мислити не так, як мислиш.
А чи ти там?
Зазвичай в платформерах і взагалі іграх.
Та взагалі всюди так майже тут.
Тепер треба прийти. Так.
Який жах. Справді на стіні, але бігає хіба по синьому.
Ага. Так дивно виглядає, коли відійти і подивитися, як персонаж стоїть на стіні.
Добре, отже, ми зараз стрибаємо сюди. Так. І чим нас подивує цей рівень?
The floor is lava. О! Підлога.
Йо-моє. Та this is cool. Ми впали з якоїсь невідомої фігні. Так, ну що ж, Андрій зараз стрибає. Стрибає стрибунька і все. Ми програли. Ти маєш зайти на цього гачок.
Поки що ні. Я зрозумів.
Качок. І дівок.
Прийти чим подальше.
Так.
О, пиздат. На то.
Так. І тут ми маємо зараз осісти. І ми осіли. Круто.
О, це вже стає цікаво. Здається, тут треба було залишитись на тому.
Я теж так думаю, бо там десь має бути голубая луна.
Яка голубая луна.
О, якийсь він став.
Це дивно звучить.
Може, ти пристрибнеш?
А, так, треба перестрибнути, але чомусь я не.
Тобі треба стати великим. Тобі треба великим стати. Я думаю. Тоді ти стрибнеш до... Та, і стань великим, далі тобі дає.
Ні, не вийде, бо тоді закриває повністю. Якщо я закриваю це, то закривається і то.
Ну, курче мой, ну що. Що ж, вітаю вас, шановні, у нас перший ступор.
Так, перший реально ступор.
Тоді ні, треба зайти на цей. А ну зайди.
А, ну ясно.
<laughs> Ясно.
Тут просто пройти не буде можливо.
Та чого? Якщо ти станеш.
Ні, там просто неможливо буде пройти. А тут стінка.
Що ж. Все має бути якось не в одноті, все має бути якось дуже-дуже, дуже, дуже. І так. Пішла третя година мук.
Я не розумію, як це тут можна так реалізувати.
<laughs> Враховуючи, що ця синя полоска десь там далеко-далеко.
Ну, зараз подивимось, тут пройти неможливо ззаду, тому.
Що ж, Андрій.
Жаль, що цей його персонаж не може стрибати.
А ну стопе.
Тільки швидко пересуватися може. На пробіл він пришвидшується.
А ну почекай, а ну заведи його знов на цей гак. На оцей во голубой.
Так.
Добре. Хай там і стоїть.
Зрозуміло. Це не поможе нам пройти, тому треба щось придумати. Зараз подивимося, що там далі.
Може, щоб не забирати ваш час, ми якось
Так, повернемось, коли дійдемо вже.
збидлокодим.
Ну тут далі все просто, повернемось, коли дійдемо до цього фінішу.
Ось це. Так. Окей.
В повітрі зараз.
О!
Я придумав вирішення.
Виявляється. <laughs>
Хочете, зараз покажу вам.
Повторим. Придумали зразу миттєво після того, як ми нажали на паузу. Це робиться елементарно. Ось так.
Стрибаємо, фіксуємо його в повітрі, натискаємо, він падає тут.
Боже, як ми тупимо. В цій грі дуже дивна фізика.
Тут все дивно.
<laughs> О, ні, ні, ближче треба. О, тако.
А, ми ж його в стінку засунули.
Сім стінку, так? Так, і хочу акцентувати увагу на тому, що він завжди до нас лицем.
Так. Не знаю, може в тої людини, якої ми ходимо, не того персонажа маленького.
<laughs> Нема лиця.
В нього.
Немає нічого, бо він.
Ні, я маю на увазі в цієї людини, якої ми зараз ходимо.
Ну я зрозумів.
Я щось думаю, що в неї якісь там окуляри 3D чи що, не знаю. Бо якимось чином вона мусить бачити ту всю фігню.
Окуляри, чмокуляри, давай завеси його повітря.
Так, тут якраз треба. Тут зараз рівень повністю на тій штуці з повітрям.
Так. Бачите, гарно, блін, курча, гарно. Молодці, зроблено. Нас подивували. Ось нарешті ми це бидло пройшли.
Нарешті ми вже прийшли.
О.
Earth and Sky.
Добре, земля і небо.
Це земля, це небо. Ого! На стелі.
Хм. I think we must. Ой, короче. Я думаю, ми мусимо якось тут щось.
А ну зараз подивимось, чи є тут панелька з боку. Ні, немає.
Стоп!
А, лампи!
Лампи.
Чи на них не можна ставати? Зараз подивимось.
Просто. Ні, ні, ти підстрибни і зависни.
Ну так, це завжди про це. Ха!
Ти що казав?
Чудо техніки. Як ти до такого взагалі додуматись можна?
Ну. Ми коли пробували робити свої ігри, у нас виходило максимум якийсь дивний кубик з пальмою збоку.
Так.
Якесь дуже дивне світло, і ми взагалі на кубик текстуру цього, стандартну текстуру чувачка з Unity 3D набили. <laughs> Виглядало прикольно.
Коротше, вийшло чудо техніки, так точно.
І займало це чудо 200 мегабайт. І там не було що робити, я не розумію, з якої магії можна робити ігри, які займають менше, ніж 200 мегабайт.
А я не розумію, з якої магії. А хоча треба попробувати так.
Давай, зістрибни вниз. Так.
Все далі. Ага, треба його прямо до стінки той. Зараз теж з такої перспективи. О! А він на підлозі.
Де копни його.
Його треба провести отак, отак.
Ходить хіба по краях будати.
Угу.
Ура! Добре, і мабуть ми ще пройдемо один рівень.
Рівень відкриємо наступну кімнатку, подивимось, що там.
Так, а решту ми лишимо на наступний випуск. Так сказати, який вийде наступного тижня, традиційно.
The Climb.
Почекай, який день у нас вийшло попереднє відео?
Переднє відео у нас вийшло.
Вівторок чи в середу? В середу, по-моєму. Ну і це теж вийде в середу, бо монтаж, самі розумієте. Навіть мені здається, що нема сенсу додавати музику якусь цей випуск.
Так. Тут і так музичка є.
<laughs> Тут прикольна музика. Але дисклеймер буде. Хоча навіщо я говорю, ви вже його бачили. О, Андрій, перший ступор, другий ступор.
Другий ступор оцінки.
О!
А! Чекай.
<laughs>
А як же так?
Дошло.
<laughs>
Бачу, тебе веселить ця гра.
Так, і все-таки тут є далі.
О, а далі якийсь коридор, далі...
Далі кімнатки. Зараз глянемо, що тут є. Опа. Це вже проходження всієї гри.
Схоже, ми не буде ніякого другого випуску, швидше за все те, що я зараз говорю, буде вирізано.
<laughs>
Жарт. Андрій не фанат монтажу, але в нього це виходить.
Ну, не сказав би, що дуже виходить, але.
Виходить, Андрій, виходить.
Ну що буде, коли ми пройдемо це?
Ні, я хочу дозняти проходження цієї гри.
The Arcade, а тут іде Tower. І що, все?
І все.
Ну, The Arcade. Ми пройшли The Arcade. Так. Здається, так, ми пройшли The Arcade.
То як вийти?
Оце все називалось The Arcade, а треба перейти до другої локації The Tower.
І там буде ще купа...
Рівні. Зараз дійдемо знову до кінця.
Так. Ну хоч подивимося, які там обої <laughs> шпалери, вибачте.
Оформлення.
Я трохи русифікований, пробачте мені, будь ласка. Ще раз.
Не треба було цього говорити.
Розумний. Опа.
Це ти про себе, так.
Та, я розумний.
Класно знімати на 80 FPS.
Ага.
Так от там сині ці. О. Гарно. І Power!
А з другого боку. З другого боку, слава Богу, нічого не.
Червоний. Червоний помідор. Отже, ми. Стоп, то це ж рівень. Тут немає ігрових автоматів. Хіба якийсь доларовий. Але, мабуть, це довгий рівень, який ми знімемо на наступний випуск. Підписуйтесь там.
Ставте лайки, коментуйте, запрошуйте своїх друзів, розказуйте про наш канал. Чим більше користувачів буде до нас підписуватись, чим більше лайків буде, тим більше відео.
Та і тим якісніше відео буде стимул. Недавно мене один знайомий спитав, навіщо, що дають лайки.
Так, стимул принаймні.
Я не знаю відповідь на це питання. Тому напишіть це в коментарях. Ютубер 80 level.